Так, команда в зборі. Леночка, Леночка, махайте підписникам. Леночка.
Даша пішла.
Даша вже пішла, Даша молодець, сама перша передова.
А, а то я Едічок.
А то Едічок. Ну і я. вісім двадцять на годиннику. Да, вісім двадцять два.
Треба глянути, Іванка, чи там же ж у нас йшов дощ, чи полив включений, наскільки зволожена.
А я виключила.
А я... А, виключила?
Так. Я виключила, Едік. Я молодець. Ти знаєш, там би вже можна було б рис вирощувати.
То, мабуть, вже треба включити буде сьогодні. Ага.
Вже б викисла та малина. І дощ і полив. Я мушу все регулювати, всі процеси. Добре, будемо починати.
Так, треба йти глянути, наскільки зволожений ґрунт на малині, поїсти малини і їхати на роботу. Так, малини є повно. Тьма тьмуща. Подозрівало, тому що не збиралося. Сьогодні в нас вівторок. Вівторок. Два дня не збиралося. Треба через день збирати, а так то дуже багато є. Камера може не передає, але все червоне і вже таке темне все. Так, по вологості ґрунту в нас тут, ну зараз холодно, десь вісімнадцять градусів сьогодні, а буде потім трохи більше. Буде двадцять чотири. Це Джоан Джей. Його ми продаємо в роздріб, це дуже гарна, смачна ягода з хорошими смаковими властивостями. Ну, так як і кожен сорт має свої смакові властивості, але Джоан Джей, він, він такий, коли на прийомку його привозиш, кажеш, вони кажуть, м-м, переспіла. Це в порівнянні з поланою, тому що сама кістянка збірна відрізняється по забарвленню, воно більш таке темне, а полана більш світла. Навіть якщо вони, ну, однакової стиглості. Тому кажуть, перестигла якась. Кажу, та то просто інший сорт. Сьогодні у нас є три збиральники: Іванка, Лена і Даша. І не знаю, скільки, наскільки довго вони будуть збирати, бо ягоди є дуже багато. Я приїду, думаю, буду їм допомагати. Потім завеземо на прийомку і побачите, яка ціна, скільки було малини, які були нюанси. Також маємо замовлення в роздріб на два кілограми поки що. Треба виставити в Facebook і продати по вісімдесят більше. Чим більше, тим краще в роздріб. По дорозі з Пирятина часто дзвонять. Ну, ми відмовляли, тому що не хотіли, так здавали, але тепер бачимо, що лучше в роздріб хоч би половину продавати.
Що ви ще?
Бач, скільки багато є малини.
Ще.
Давай, Іванка, включай.
Малини немерено.
Бачиш, на день довше і вже скільки багато.
Ну, а чого ви, Леночка, оті всі не обривали? Не наче.
А, а хіба не цей не світла вона сильно?
Ні, ви тако берете, якщо не відривається, значить ви не, вже не берете. А так всю, тут немерено, що їх є.
Та вона ось темненька, теж одривається.
Ні, та що, дивіться.
Так.
Беріть.
Давай.
<laughs> Все, я поїхав. Так, Іванка вже розграфила тут. Вага, все. А я закриваю машину і їду. Приїду, теж буду збирати. Зараз загружу інструменти сажотруса сюди. Поїхав.
Later.
Директор їде. Фу. А ми працюємо. <laughs>
Все, я вже на місці.
Так багато тієї малини є. Даша сміється, каже, таку кущ голову запхає. Як будто не збирали тиждень.
Та то бачиш, що один день яку роль грає.
Прийшла, каже, тобі Даша казала, що вже нема тари. Думаю, як нема, але в хаті ще було пару штук. Ну реально.
То що, сьогодні більше буде?
Хребет
<laughs>
буде, нормально буде. Не знаю, повинно бути більше, звісно, два дні не зберу.
Більше мені не збирайте, бо мені в машину не влізе.
Ти що, здурів? Треба все визбирати.
Шучу.
Все, давай, на. Є немерено.
Іду збирати.
Ото з того, чуєш?
Що?
З одного того рядка.
Угу.
Ото, то все. Так, класно.
Тут десь чотири, чотири, десь десять кілограм з одного рядка.
Ну, може менше, треба там подивитися. Один, два, три, чотири лотка.
Повеземо сьогодні.
Угу, шість.
Повеземо теж пізно. Значить, передіваюся, я теж йду збирати, бо то, бачу, нема ради.
Нема ради. Я вже падаю.
Падаєш?
Хребет болить, мене вже Даша терла <laughs> якоюсь мазю. Я на гамаку лежала на драбині, там сиділа. <laughs> Поїла, пішла. Одного рядка позбирала і вже тебе чекаю.
А то що те за соплі?
Які соплі?
<laughs>
То сливка, то не соплі.
Так, я теж казав, що то сливка.
Справді, я відкривала ворота і сливку виривала.
Та я ж так і поняв нас.
То зараз надаю.
<laughs> Акуратніше.
Ну давай, тут нема.
То...
Тобі один. Передягнися. Ну а що ти?
Передіватися йти? Добре.
Ще йди до дівчат. <laughs> Даша сміє така. Ну нема ради. Каже тако, голову куш засадила, а там, каже, як не збирано.
А як ви збираєте? Через скільки ви збираєте? Бо бачите, ми збирали через день, було нормально. Два дня, два дня не позбирали і вже не даємо ради.
О, закрий ворота, будь ласка, за собою.
Треба збирати через день, через день, через день.
І треба мені більшу машину, бо не поміщається вже сюди, певно то. Або не знаю, як ми будемо складати сідушки, будемо пробувати. Думаю, буде цікаво, як я буду її грузити. Принаймні мені цікаво. Якщо вам цікаво, дивіться до кінця. Ну і плюс, яка ціна в кінці буде. Скільки ми назбирали і яка ціна. Плантація малини, з якої ми збираємо. Іванка, тобі не жарко? А мені де збирати? Добре. Вже скоро знов треба буде косити. І треба пройтися в рядку, повиривати отакі. Так, приступаю, поможу. Скільки ще осталося? Десь ще осталось. То ще десь два чи три рядка осталося, так? Та сьогодні не будемо до ночі. Покажу вам. Ідеш, ідеш, такий кущик бідовенький. О, пару бубок. Але ж треба присісти, розгорнути, придивитися. А тут, дивіться знизу, скільки вже вона і переспіла, бо десь не побачили. Чи, ну, чи це просто того, що вже тут вона більше як два дні різна така є. Бачите? Так що будете збирати малину, то збирайте в себе і отут, знизу. Велика частина врожаю знизу знаходиться. Я несу висипати, половину назбирав. Тисне на шию. А вони збирають до повного. Кажуть, ти не вмієш. Підписуємося на канал, на телеграм-канал. Замовляємо саджанці. Осінню будуть відправки. Іванка, щось нема кінця й краю тій малині. Збираю, збираю.
Я тобі скажу, що мені вона вже в печінках сидить.
Ні кінця, ні краю.
Та малина сьогодні. Я вже отака нагнута ходжу. Хребет болить.
Ну.
Вона вже мені в печінках, чесно слово.
А що треба зробити, щоб була не в печінках?
Частіше збирати, через день треба збирати, бо хана.
Через день. Того, що, дивіться, того, що вона зараз е, все скоріше і скоріше починає дозрівати.
Або більше людей брати з собою.
Вона так якби набирає обертів.
Як клубніка йде до,
Не дозріває кожного дня, дозріває кожних півдня.
до екватора.
Не по днях, а по часах дозріває зараз, на даний момент.
Да. За нами знов червоно. Вже не.
Отам, де позбирали, пройшло, наприклад, п'ять годин, на тому краю вже можна, щоб друга зміна починала помаленьку через дві годинки збирати отам.
Якраз як тут ми дозбираємо до кінця, то можна відразу перекусити півгодинки чи годинку і там починати збирати.
Дай мені сіл.
Продається кепка. Хтось питав в коментарях.
Оця? Остапа Бендера?
Продай кепку.
Лучше ту, що ти одяг.
<laughs> Скільки даєте за кепку? Лот номер один. Кепка Феррарі. Да. Ладно, пішов я збирати. Майстер-клас, як збирає самий найшвидший працівник на нашій плантації.
Так ти мене знімаєш, то мені не збирається швидко.
А, то ти помаленьку сюди-туди дивишся. Ні, ти, ага, отако швиденько.
Ні, я не швидко.
Просто не хочеш секрет свій розказувати. Ти ж хочу сам навчитись, як то скоро збирати. Я так помало збираю.
<laughs> Я от, як хтось дивиться або що, то мені не виходить так, як я роблю завжди, зазвичай. Двома руками треба, поняв?
А, я одною.
І правою, і лівою. Лена каже, як то люди вміють і правою, і лівою.
Угу.
Думаю, то я так і так і роблю.
Ого.
Ще якби могла, щоб ногами захватувала.
То ти крепкий збиральник.
Ні, ну мені би ще хребта якогось, знаєш, був якийсь на заміну, як змінна батарея. А то так болить. Мені вже нічого не мило, чесно. Я вже хочу додому, на ліжко розрівняти.
Угу.
Лягти рівненько і лежати.
Все, там вже доходять рядки, цього ми доходимо, то ще один во остається.
Ага, а ще, а ще поки в Лубни, а ще назад, то, то будемо вдома пів одинадцята ночі мінімум.
Угу. Чим погані ті ящики, що вони ломаються, їх треба застилати. Застеляти. Це не подумайте, що це папір десь з туалета вимило, це ящики були застелені ним. От, і тепер застеляємо вже, во, є рулони, ну, рулонні рушнички такі застеляємо. І не вистачає в нас ящиків. Я думаю, не знаю, що буде багато малини цього разу. Може кілограм сімдесят п'ять вісімдесят, ну не знаю точно. Побачимо. Може сімдесят, побачимо. Нема куди висипати. Треба, мабуть, взяти вже в них чешки. Там вони минулого разу пропонували. Треба буде вже взяти.
тисяча п'ятсот шістдесят шість. тисяча п'ятсот шістдесят шість. Це бачите, скільки поназбирували люди. А це така в нас безколюча ожина. Вже дозріває, гарненька, дуже крупненька. Хто хоче весною саджанців, підписуйтесь в телеграм-канал. Весною їх саме лучше садити. І не ранньою. Ммм, яка вона класна. Тепер ми вже всі на одному рядку стоїмо, збираємо. То вже нам дуже легко, вже не маємо що робити. Дехто висипає, потім знову збирає, <laughs> щоб не розслаблятися.
Це вже від перевтоми.
Та, звісно, я шучу. Я і так думаю, як то ви.
Ну,
Все, нарешті ми вже закінчили. Йдемо. Попасом. Іванка, ти попасом додому йдеш? Попасом.
додому навіть нормально біжу.
Попасом.
Дивись, я біжу додому.
<laughs> Я бачу, що ти попасом, так як і всі, так як і я.
То вже такий рефлекс в мене. Я не хочу вже тої малини. Знаєш, скільки я її за день об'їдаю? Кілограмів. Я навіть не уявляю.
З'їла десь ось стільки?
Звісно.
Два кілограми з половиною за день.
А чого ж ні?
Ого. Два з половиною кілограми за день. Значить, зараз,
Ну, приблизно. Я думаю, що з'їла.
зараз ми грузимося. Не знаю, це буде такий квест для мене загрузити таку кількість малини.
Але спочатку рахуємо калькулятором.
Ще не було сьогодні рекорд. Зважити, не зважити, а порахувати, підбити підсумки. То, Іванка, ти вже зробиш.
Добре.
От. І позвонити, сказати, що ми їдемо. А потім скажемо вам, скільки було кілограм і яка ціна. Все?
Немає тари, не рви.
Я ж казав, що тут можна вже спочатку починати.
Ну, ну.
Ми ще так минулі рази побачили.
Зараз будемо включати воду, Едік, так?
Да, включаємо воду, але вже на сьогодні. Вже не будемо сьогодні.
Все, Богу дякую. <laughs> Бухгалтер.
Автор сьогодні. <laughs>
Бухгалтерія. Так.
Так, а я буду грузити.
Поїхали. два сто шістдесят п'ять. два сто шістдесят п'ять.
Підрахунок іде і погрузка.
два.
Я отак складаю, розкладаю, складаю. Думаю, що ніякого буса ще поки не треба. Вмію і так складати. Гарненько.
Ювелірна робота. Трошки не виходить. Трошки не виходить. То ящик туди, то сюди, щоб не подушити. Зараз зробимо. Ті треба відсунути сюди. Там підрахунок іде.
два двісті дев'яносто. тридцять чотири п'ятсот двадцять.
Там хтось
Ага.
лежить.
Так то що? Ну, багато. Ну, росте.
Алло, Віталій, добрий вечір. Я гружуся вести малину. То десь приблизно через годинку, може трошки більше. Добре, дякую. Хорошо, каже, хорошо. Значить, грузим далі, каже, хорошо, хорошо. Що тут ще осталось? В общем, все під чисту забираю, так?
А. Так.
Додому тільки взяти трошки.
Тут давай той от, розрахуйся.
Ка, то шок-контент.
Та
Тобі прийдеться, як вони потім висадяться, тобі будеш ззаду сидіти тримати ті ящики.
Да.
Бо ще стільки я не грузив і вже нема куди.
Ну, так і так і є. Та нічого.
Але щоб поставили на сідушку ззаді, то трошки
Ще один, так?
Я не знаю, куди його поставити.
може.
Під ноги поки що тобі поставимо.
Мені під ноги?
Так, веземо.
Там бачиш багато, я там мало, багато нападало.
Загрузився у всі, всі дири. Да, беріть, бо ж вони, ті грушки, вони не лежать, вони тільки там ото сьогодні-завтра, щоб їх з'їсти. Груші в нас дозріли. І там напхав, скрізь понапихав. А, і ще отут. Даже є ящичок невеличкий. Треба, щоб та конструкція не завалилась, то треба, щоб хтось підтримував.
Друзі, пізно, вечір, темно, двадцята п'ятдесят два. Ми йдемо в Лубни. Веземо малину повний багажник і тут, ззаді я тримаю. Там все. Два дня не збирали. Збирали в суботу, а сьогодні вівторок. Неділя, понеділок встигла. Багато було. сто кілограмів назбирали з копійками. сто три кілограми.
сто три.
сто Три і двісті з чимось грам.
Сьогодні в нас рекорд.
Сьогодні вже рекорд сто три кілограма, двісті шістдесят один грам, якщо бути точним. Так що сотку назбирали. Троє ми збирали. Я одна добре збираю, вообще класно. Ну, всі гарно збирають, кожен по своїх силах, по здоров'ю, по бажанню. Ну, я нормально збираю. Але вже втомлена така, ще в Лубни їдемо, ще тільки біля дев'ятої. Ще поки здамо, назад приїдемо. Ой, то вже...
Ще на заправку.
А на заправку ще в Пирятин.
Да.
Так що вже без задніх ніг впаду. І все, але приємно.
Чекайте до кінця, скажемо, яка ціна і скільки вони нам наважили.
Да, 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 да. То саме головне. Скажемо, яка ціна і скільки в них вийшло на вазі. Бо в нас є сто три, як льоду. Льоду. Не переключайтеся, скоро скажемо. Ну, а ми їдемо. Вечір. Камера показує ніби ясно, а на дворі справді вже вечоріє. Едічок
Так.
все ставить. Малинки. В машині так гарно пахне.
Пахне чим?
Там бутерброди.
Малиновим вином.
Смакотою. Так, попрацюємо сьогодні, то завтра відпочиваємо. А післязавтра опять до роботи.
Ну що, кінець сьогоднішнього дня. Здали ми. Всі в шоці, стільки ми багато привезли. От. Почали важити. Не хватає щось там вісім чи скільки кілограм. Іванка вже там вилізла через ті ящики, тако вилізла.
Я вже вообще...
Не може бути.
Я вже думала, їх морди понабиваю.
Та ну що ти таке говориш?
Бо я така зла була. Ні, ну я жартую, але...
Не може бути. Важили хлопці на другій вазі, все спокійно, все нам там переважили. Поставили гирю спочатку на ту саму вагу. Ще більше показує, гиря шістнадцять кілограм, вага показує шістнадцять з половиною гиря важить. Переважили на другій вазі, стало в нас ще менше малини. І потім, я понімаю, що нам же ж все не поміщалося, я ще спереду під ноги ящика одного поставив е, Іванці. Тобто ми дум-, надіялись, що ми його зважили, а ми його не зважили. Коротше, ми повибачались, посміялись, внесли таку ізюмінку в їхній вечір. <laughs> А то просто...
А він каже, один з них, але ж ви були не права, чи ти була не права? Кажу, да, я визнаю, я була не права. Він каже, о, та хорошо, що визнаєш. Кажу, бо я чесна, я визнаю, якщо я не права, то не права.
Ну да.
Якщо я права, то я буду скакати до кісток, до зубів, ну я буду своє доказувати.
Всяке, ні, та всяке буває. Бач, треба завжди...
Людський фактор.
Хто його знає, треба, треба почитати, може реально випаровується малина.
Три з половиною кілограми.
Ну, типа легше стає чуть-чуть, як там пару годин в ящику постоїть.
Я не знаю.
Коротше, необ'яснимо, но факт. Все одно, три з половиною кілограми бракує, але і посміялися, і, по, і понервірувала я їх.
Нормально все. Так, файні хлопці, файна прийомка, надавали нам ящиків і, і все.
Все, все нормально.
Коротше, ми такі, що запам'ятаємося їм в тому році.
Да, <laughs> ми одні, особливо я.
<laughs> Серед...
Подумають собі, навірно, ох, яка рижа, от з характером.
Через триста метрів плавно поверніть праворуч.
<laughs> Але ні.
Так що, скільки було кілограм? дев'яносто вісім з половиною.
Було сто два.
Ціна, ціна.
Ми везли сюди сто два.
Ну, поки привезли туди-сюди, десь може розсипалось.
Гроші веземо за дев'яносто вісім з половиною.
Так, найголовніше, хто додивився до кінця, молодець. Не забудьте ще лайкосик поставити. Ціна е, по скільки то?
Плавно поверніть праворуч, а потім різко поверніть
По сто дві гривні за кілограм. Ой,
Що ти лопечеш?
ліворуч.
по шістдесят гривень за кілограм. Спочатку він калькулятором там нам пересчитав, каже, дві з половиною тисячі. Рівне число якраз зараз відсчитаю.
Да, і так на морозі дві з половиною, я що?
<laughs> За сто кілограм.
Чи він жартував, чи що? <laughs> Думаю, ну ви даєте, мужики.
Все, гасим. До нових зустрічей.